Доброго дня, мої дорогенькі! Нічого давно не виставляла. І ось нарешті виставлю вам зараз розпаковочку. Тут багато замовлень, тому що я був кінець каталогу, я підтягувала хвости, робила план, тому тут збірна солянка. Але покажу, що набирала, що було вигодно. Ну, я своїм дівчатам показувала, що було вигодно. Зараз вам розкажу, які були приємні пропозиції в каталогі серпня і що я набрала і можу вам запропонувати. Дуже приємна пропозиція був ось такий набір. Аромат чоловічий Individual Blue, кульковий дезодорант сорок вісім годин і ось такий шампунь-кондиціонер гель для душу. Був класний такий набір і всього він коштував чотириста гривень. Дуже-дуже класна ціна, тому що майже оця вода там триста шістдесят десь так коштує. А тут цілий набір, дуже була класна пропозиція. Також ось такі водички лак парфюмовані. У мене якось вони стояли-стояли, потім розібрали. Була дуже приємна ціна, вони виходили в дуже приємні знижечки. Там треба було брати парочку, от я взяла, так що є, кому треба, запитуйте, тому що зараз вони дуже дорогущі, десь під сімсот гривень. Також був ось такий набір, от це всі знають, люблять Wild Country у нас з гелем для душа. Був приємна така пропозиція, там чотириста з копійками гривень воно обходилось. Також Full Speed понабирала трошки. Вони були б дуже по приємній ціні, там по п'ятсот гривнів були, класно, це сотка, оновлений дизайн. І поки що дві ще йдуть, ще я не всі замовлення за серпень отримала. Так, брала помадки Люкс, ось таку помадку з гіалуронкою брала, цю з бальзамчиком, тому що серія Люкс ще в вересні є, в жовтні вже дивилась каталог, її вже немає. Її обновляють, вона буде називатися Енью. Помадки там вже є жовтні, але самої люксовські поки що не тоналки, не помад. Хто не встиг, замовляйте, поспішіть. Так, ну і брала ось ці кремчики, звісно, літо, е, сохне шкіра, люди користуються, дуже вигідна була пропозиція по двісті дев'ятнадцять гривнів з повною знижечкою нашою. Тут чотириста мілілітрів. Ось такі кремчики. Вони підходять як для обличчя, так для рук, для тіла, для ніг, для всього. Тобто від, від макушечки до п'яток. Брала різні, тому що в мене користаються попитом вони хорошо, особливо ці з, з авокадо. Так що запитуйте, буде. Дуже була б чудова пропозиція на оцей Bloom Strong. Він був зі знижечкою по двісті п'ятдесят гривнів. Дуже класна була пропозиція. Також набрала декілька, ще трошки йдуть. Ну, шампуньки оці в мене хорошо, добре продаються. І вже в жовтні вони будуть двісті сорок дев'ять. Зверніть увагу, ще сто дев'яносто дев'ять, а будуть вже дорожче в жовтні.
Так, е, ось такий новинка, чоловічий гель для душу. У мене ті дівчата, що через мене здаються, здають, і я все от в одному замовленні, в другому, в третьому бачу оцей гель. Думаю, я замовлю. Дуже приємний аромат. Мені одна жіночка сказала на пошті, що пахне Новим роком. Ну, хай буде праздником, да? Так, е, оці спрейчики, я вже казала, бамбукові були по двісті дев'ятнадцять гривень. Тут бамбук і персик ще взяла. Була приємна пропозиція на кремчики для очей, шкіри навколо очей по двісті дев'ять, а зараз вже по двісті шістдесят дев'ять, зараз на шістдесят гривень дорожче. Я брала три штучки, тому що в мене їх якось розібрали. Брала ще отакий нічний крем, тому що в мене також розібрали. Ну і, звісно ж, Тудей. Куди ж без Тудея сотки? Була вона по дев'ятсот двадцять дев'ять, а зараз вже на більше тисячі гривень цей флакон коштує. І в жовтні він також знижки не буде. Зараз він е, для клієнта дешевше, там вісімсот вісімдесят, щось таке. Але там дуже маленька наша знижка, десять відсотків, то нам геть не цікаво. А тут була повна знижка. От. А в жовтні вже він більше тисячі коштує. Ну, брала ще кремчики для ніг, ось ту туш Супершок, тому що вона вже йде, будуть її міняти. Зараз, до речі, в вересні вже з'явилась серія Color Trend, молодіжна туш, помадки, там, блиски для губ, таке. І ось туш, оця Супершок, дуже схожа по кісточки, по щіточки на оцю, на наш Супершок, на той Color Trend. Я так думаю, що її просто замінили. Вона вже, але вона вже трошки дорожче стає. Скрабик для ніг. Ось така в мене там ще не, не, не неактивного була косметичка. Тут ще пробнички йшли. Понабирала ось цих ще ем, дезодорантів. Ну і ось так, і обновились ось такі, обновили дизайн гелі для душу чоловічі. Це Екстрім, той, що кора така була намальована, бачите, вже друга наліпочка в них, дуже трошки по-іншому виглядає. Ну, так що отак от. Е, отаке замовлення. Ще буду отримувати декілька замовлень. Кого що зацікавило, будь ласка, звертайтесь, ціни будуть дуже приємними. Пока!